Ні для кого не секрет, що його, тобто наше з вами оточення, визначає рівень нашої статусності. Іншими словами, ті, серед кого ми знаходимося, фактично складають ту частину основну багатства, достатку, знань, вмінь, реалізацій, на якій ми зараз знаходимося. Ми будемо завжди рівно десь посередині. Отже, уявіть собі, шкільна футбольна команда, і туди потрапляє хлопчик, котрий мріє грати за лігу в лізі чемпіонів. Так? Що варто робити? Отже, від шкільного вчителя фізкультури у лігу напряму потрапити важко. Значить, треба пройти певний шлях. Як це відбувається? Спочатку якийсь певний гурток додатковий з футболу, так умовно, який буде просувати тих дітей у, серед молодших, так, можливо, на змагання між школами міста, потім школи району, потім області, потім країни, потім за кордоні. І якщо дитина дійсно прагне, і якщо хоче, то вже будучи людиною, ну, дорослою свідомою, вона досягає того, чого потребує. Тобто кожен раз змінюючи рівень а, статусності тієї команди, у якій грає. Так само працює в житті. Кожен раз, коли ми розуміємо, що там, де ми стоїмо, нема того, що нам треба, ми йдемо шукати туди, де це є. І це єдиний нормальний, спокійний, розвитковий варіант. Покроково. Сьогодні тут, отже, на завтра я маю зробити те, щоб опинитися там. І де оце те, і хто мені у цьому допоможе, це є пошук. А пошук починається із нашого оточення.